Та невже? Мабуть, Frontier Developments вирішили піти шляхом успіху No Man's Sky та спробувати відродити свою попередню стагнуючу Elite Dangerous. Про це нам говорять нові оновлення та самі розробники. І це гарна новина, адже Elite Dangerous, на мою думку, є досить перспективним космосімом, основним мінусом якого була направленість на соло gameplay та душність. Що ж нового очікувати? Давайте розбиратись. Для тих, хто не знає, Elite Dangerous – це космосім, у якому у нас є можливість літати на різноманітних моделях космічних кораблів по величезній симуляції нашої галактики в масштабі 1 до 1, та яка побудована на існуючих наукових даних. Тут ви можете займатися торгівлею, піратством, майнингом, бути мисливцем за головами, виконувати різноманітні місії або приймати участь в політичних баталіях сил галактики. Тут досить крута симуляція польотів та просто вражаючі краєвиди. Також ви можете висаджуватись на планети, їх досліджувати та переміщатися по ним спеціальним наземним транспортом. Останнє оновлення Elite Dangerous прибрали частковий грінд, через який багато гравців забивали на цю гру, та в корні змінили паверплей. Тепер значно легше інженерити свої кораблі, а також приймати участь у розвитку своєї обраної NPC-фракції. Але це все були переробки, націлені на тих же старих фанатів, які полюбляють соло та PvE контент. В новому ж оновленні Фронтіри анонсували те, що особисто мені дуже не вистачало. В грі з'явилася мета. Тепер розвиток історії гри буде повністю в руках гравців, по типу, як це реалізовано в EVE Online. У нас з'явиться можливість створювати свої незалежні фракції та імперії, які конкуруватимуть за системи між собою та з NPC-фракціями. Також область заселених систем, яку називають булькою, почне розширюватись. Саме ця механіка міняє усе у цій грі. Незаселені системи тепер можна буде колонізувати, а заселені захопити. Але з колонізацією не все так просто. Полетіти в якусь дальню систему і там побудувати свою колонію не вийде. Колонізація буде відбуватися від існуючих кордонів бульки. Тобто, якщо ви хочете колонізувати якусь дальню систему, то ви маєте колонізувати системи на певних відстанях між нею та булькою. Для початку колонізації потрібно буде прилетіти в систему спеціальним кораблем, призначеним для колонізації. Після цього потрібно побудувати першу станцію, яка відкриє можливість далі розбудовувати систему новими станціями, космопортами, поселеннями. Розбудова системи підніматиме її економіку та населення, але на цьому все не обмежується. В подальшому ви можете колонізувати нові системи та розширювати територію вашої фракції, силу, достаток та вплив у грі. Таким чином, для гравців відкривається більше можливостей та фану. Ви можете значно цікавіше відігрувати роль торговця, дослідника, підтримувати NPC-фракцію та й надалі не приділяти багато часу у грі. У вас з'явиться більше можливостей та шляхів для подорожей та дослідження всієї галактики.
Або ви можете долучитися до фракції гравців, зайняти там важливу роль та приймати активну участь у її розвитку та війнах. Всі ці оновлення прям ковток свіжого повітря в гру та добрий ляпас розробникам Star Citizen. Побачимо, чи вдасться реалізувати ці всі задуми розробникам. До речі, ми з підписниками заснували власну українську космічну республіку, яку ми плануємо розбудовувати та розвивати з виходом вказаного оновлення. Долучитись до нас ви можете за посиланням, вказаним у описі до цього відео. Також, хто ще не має цю гру в бібліотеці, то у Steam до 4 листопада на неї шалена знижка. Не прогавте момент. Ну і не забудьте про лайк цьому відео та підписку на мій канал. А на сьогодні це все. До зустрічі!